Систематично отримували хабарі за незаконне закриття виконавчих проваджень боржників. Ес бе у ліквідувала корупційну схему в Західному міжрегіональному управлінні Міністерства юстиції, яке є головним органом із державної правової політики у семи областях. До організації злочинної діяльності причетний екс-керівник міжобласної структури Мін'юсту, який залучив до протиправного механізму кількох своїх підлеглих.
За неправомірну вигоду посадовці пропонували боржникам закрити виконавче провадження без сплати визначених судом платежів. Для передачі коштів організатор схеми залучив посередника, мешканця Івано-Франківська. У подальшому фігуранти розподіляли грошову винагороду між собою, а виконавчі провадження закривали з формулюванням у зв'язку із повним погашенням боргу. Під час обшуків за місцем роботи, проживання та у транспортних засобах зловмисників виявлено великі суми готівки, ймовірно одержані злочинним шляхом, матеріали виконавчих проваджень, учасники яких були залучені до оборудки, мобільні телефони із доказами незаконної діяльності.
Наразі експосадовцю повідомлено про підозру, а дії посередника кваліфіковано як пособництво у прийнятті пропозиції, обіцянки або одержанні неправомірної вигоди службовою особою. Вирішується питання щодо обрання їм запобіжних заходів. Триває досудове розслідування.